За традицією неймовірної правди про зірок, ми починаємо з огляду новин, які сталися цього тижня у світі шоу-бізнесу.
Новин і подій стільки, що я навіть не буду їх перераховувати.
Краще подивіться сюжет і там дізнаєтеся все в деталях. Так і цікавіше буде, і корисніше.
Знай наших! Знана у світі акторка, українка за походженням Іванна Сахно, розірвала контракти з Netflix, щоб не грати росіянку. Зірку серіалу «Зоряні війни» Асока затвердили на роль у 2020 році. Але через пандемію зйомки нової кінокартини змістилися. Коли постало питання відновлювати роботу, Іванна категорично відмовилася.
У мене є якісь моральні цінності й поняття, я навіть такого припустити не можу. Зараз в Голлівуді все менше і менше репрезентують Росію.
Киянка свідомо знехтувала бажаною пропозицією, за що напоролася на штраф.
Я їм винна 50% моєї зарплати за наступну роботу, яку я знімаю з Netflix.
Почуття гідності і солідарності зі своєю країною дорожче за гроші, підтвердила своїм вчинком Іванна, яка неодноразово заявляла про свою чітку патріотичну позицію і допомагала донатами. Чого тільки не роблять артисти для збору пожертв. Володимир Дантес та Олексій Дурнєв, наприклад, роздяглися на їхньому концерті у Сумах за донат у 50 тисяч гривень. Наступна ж новина принесла мільйонні пожертви. На першому чемпіонаті світу з Counter-Strike 2 перемогла українська кіберспортивна команда. Наві виборола першість у американців з рахунком 2-1. Просто під час трансляції завдяки глядачам вдалося зібрати 5 мільйонів гривень для Азову. У своїй переможній промові учасники команди сказали, що подвоюють суму пожертви. Не вгамовується публіка обговорювати і особисте життя співачки Шер. Виконавиця вийшла у світ зі своїм на 40 років молодшим бойфрендом. Так, у 77 вона демонструє, для кохання немає перешкод. Багато хто й досі не може повірити у справжність цих стосунків, іменуючи це просто піаром. Проте Шер запевняє, що 38-річний Олександр – її справжнє велике кохання, і його вік тільки в плюс.
Якби я не зустрічалася з молодиками, я б ніколи не мала побачень. Старші чоловіки мене так сильно не любили. У мене було пару прихильників десь мого віку, але вони не розуміли мене, коли я хотіла подуркувати, порозважатися.
Тенденція на молодших коханців не однобока. Знані чоловіки теж обирають коханих, які в доньки їм годяться. Наприклад, колишній чоловік Моніки Белуччі, французький актор Венсан Касель. В мережі з'явились його свіжі фото з молодшою на 30 років дівчиною Нарою. А у музиканта Лені Кравіца з дружби зав'язалися стосунки зі співачкою Елі Голдінг. У них різниця 18 років. Сподіваємося, цей союз буде назавжди, а не як у пари Санти Дімопулес та Ігора Кучеренка з аналогічною різницею у віці. Артистка повідомила, що після 11 років шлюбу вони розлучилися без скандалів та образ. Та що ми все про стосунки між чоловіками і жінками. Тут ось Роббі Вільямс каже, що у нього були близькі контакти з іншопланетянами. Мовляв, вони обрали його посланцем зі світу шоу-бізнесу, аби він розповів світу, цитуємо, що правда десь поруч. Що ж, будемо стежити і обов'язково передамо цю правду нашій неймовірній правді про зірок.